Днес водосвящається єстество і розділяється Йордан.
В Ужгороді відзначили Хрещення Господнє, проводили богослужіння та святили воду у всіх церквах східного обряду та біля водоймищ. Найбільш масове дійство вже традиційно відбувалося біля річки Уж. Особливою є вода, освячена на Водохреща. Вважається, що вона є цілющою та приносить здоров'я на весь прийдешній рік.
Обязательно и давно, и много лет я, несмотря на то, что я, как говорится, не закарпатка, приезжаю сюда, хоть любая погода, какая бы ни была, все равно приятно смотреть, вот сколько много народу ходит.
Водохреща – це свято очищення. Освячену воду не тільки беруть до своїх домівок. У народі кажуть, хто скупається на Йордан, не хворітиме впродовж цілого року. В Ужгороді вперше за останні декілька років у цей день було надзвичайно морозно та сніжно. Однак охочих зануритися у крижану ополонку виявилося чимало.
Спочатку страшно, потім супер. Все настроїтися і все. Думаю, то якщо привичка, потім ти звикаєшся з тим і все, і все, стає нормально.
Я не вперше, був трошки перерив, три роки не окуналася, зараз знову вирішила, що потрібно. Неймовірні враження, це як заново народився, оновлення духу, оновлення сили, бодрість. Всім раджу.
Той, хто ще тільки наважується пірнути у крижану ополонку, може це зробити до двадцять четвертої нуль нуль. Саме до опівночі вода вважається цілющою. За традицією занурюватися потрібно тричі, а перед тим перехреститися.